Привіт, друзі! Мене звати Ася, я співзасновниця Фарматін, і сьогодні в мене в гостях.
Потурай Андрій, завідувач лабораторії органічного синтезу і синтезу комплексних сполук компанії «Enamine».
Де ви навчалися та яку спеціальність отримували?
Ну, я навчався як в Україні, так і за кордоном. Е, бакалавра отримав в Київському національному університеті, е, в Інституті високих технологій, відповідно, став хіміком, а потім е, в магістратурі став хемоінформатиком. Зараз вже майже завершив навчання в Інституті органічної хімії, щоб стати, ну, доктором філософії. Знову ж таки, зараз вже не пишуть спрямування, тому просто сто два хімія.
Коли ви зрозуміли, що хочете працювати у галузі хімії?
Ну, насправді, передбачити, де конкретно я працював, працюватиму і працюю зараз, це взагалі неможливо. Це дурна затія, тому що, тому що світ дуже динамічний. Але я, принаймні, не знаю, так з восьмого чи з дев'ятого класу знав, що я буду працювати з колбами. Конкретно де, в хімії, фізиці, біології, я не знав. Але в мене чомусь була намальована така картинка в голові, що це будуть саме круглодонні колби, десь так двісті п'ятдесят мілілітрів об'єму.
Які знання з університету вам стали найбільш корисними у практиці?
Якщо говорити про лабораторну практику і саме завідування лабораторії, то, напевне, ну, перше базове знання з органічної хімії, знання загальної хімії і, в першу чергу, напевне, соціальні навики, навики комунікації. Це більш важливо навіть, ніж знання хімії, бо знання хімії простіше напрацювати, а те, що було втрачено спілкування в минулому, вміння спілкуватися з людьми, це вже надолужити не вийде.
Які особисті та професійні навички найбільш важливі у вашій щоденній роботі?
Я думаю, що найважливіше в роботі хіміком, як не дивно, не хімія, а фізична, психологічна витривалість і вміння працювати, ну, скажімо так, в стресовому середовищі. Це пов'язано з тим, що у нас є велика невизначеність в роботі, тобто це не якась рутина, дуже важко знайти ситуацію, коли прям ідентичну дію потрібно зробити двічі, тричі або десять разів, ну, як на звичайному заводі, або, не знаю, працюючи баристою. Ем, в лабораторії стається всяке, тому вміння надати навіть допомогу колезі, або вийти із неприємної ситуації, де у вас зіпсувався продукт або загорівся, це просто навіть саме знання того, що ви зможете активно і позитивно вирішити якусь ситуацію, воно додає впевненості і дозволяє якісно виконувати задачу.
Чим відрізняються обов'язки завідувача лабораторії від хіміка-синтетика?
Ну, насправді, скоріше, об'ємом і е, різноманітністю спектру обов'язків, але загалом е, всі обов'язки хіміка-синтетика перетинаються із обов'язками завідувача лабораторії, е, плюс потрібні ще, відповідно, обов'язки адміністрування лабораторії, відповідно, потрібно навчати персонал. Е, тобто, коли приходить е, студент, не знаю, першого, другого, третього, то навіть п'ятого курсу університету, вам потрібно його навчити е, звичайним навичкам очищування речовин, синтезу цих речовин, тому що цю практику навіть неможливо надати в університетах. Е, всі ці, е, е, всі, всі ці навички одержуються вони на робочому місці, відповідно, хто їх надає, або старший хімік, або, відповідно, завідувач лабораторії.
Скільки людей працює у вашій лабораторії?
Ну, взагалі, саме в моїй лабораторії працює восьмеро-дев'ятеро людей. Це число змінне, тому що часто доводиться виконувати якісь експериментальні задачі банально в сусідніх лабораторіях, або цим моїм колегам треба виконувати якусь задачу в мене в лабораторії. Відповідно, формально там дев'ять, наприклад, але насправді один час доби не може бути зразу дев'ять хіміків. Це, це має статися така ситуація, що і студенти перестали вчитися, і там, не знаю, я починаю працювати там з дев'яти до дев'яти, тоді потрапляю в весь часовий спектр всіх людей, які працюють в лабораторії.
Які показники або критерії ефективності ви враховуєте у вашій роботі?
Ем, моя робота складається з кількох частин. Є конкретна робота адміністрування, відповідно, як завідувач лабораторії, і є моя робота як вченого, і є моя робота як виробника чогось для компанії. Відповідно, в кожній з цих частин є своє, свої критерії. Е, дуже важко назвати якийсь конкретний критерій як адміністратора. Це просто говорить, найкращий показник — це буде те, що е, лабораторія працює ефективно, е, працівники задоволені, е, працівники, е, ну, не знаю, не ходять з сумним обличчям, не знають, що їм робити. Е, бо у всіх є своя робота, кожен зацікавлений в тому, щоб досягнути результату. А моя робота як виробника чогось або як хіміка-синтетика — це вже більш така суб'єктивна штука. Наприклад, я зараз виготовляю нанокомпозит паладію на вугіллі. Відповідно, для мене ціль, і вона буде позитивно завершена тільки тоді, коли це буде найкращий у світі зразок паладію на вугіллі. Відповідно до цього, це критерій неуспішний. Як тільки ця грань буде перейдена, відповідно, тоді буде завершено моє успішно, мій проект буде завершений успішно.
Розкажіть, чим займається ваша лабораторія?
Це дуже обширне питання, тому що є великий спектр, скажімо так, обов'язків і задач, яка покладається на нашу лабораторію і нашу наукову групу в цілому. Е, До наукової групи входять е, і хіміки, неорганіки, аналітики, е, синтетики. От я більше займаюся органічною хімією і, відповідно, е, синтезом комплексних сполук також. Е, Мої колеги, наприклад, більше можуть часу приділяти саме синтезу, ну, майже виключно комплексних сполук. Е, Ми займаємося і науковими задачами, наприклад, дослідженням різних ем, середовищ, нових каталізаторів, е, які будуть використовуватись або вже використовуються е, відповідно в компанії, або займаємося в тому числі написанням просто наукових е, статей, ну, чи, чисто через науковий інтерес, що також в перспективі, в принципі, е, поліпшує, м, скажімо так, впізнаваність компанії в тому числі. Е, Тому е, займатися конкретно в нашому відділі можна, ну, майже будь-чим, аби це було корисно.
Що робить вашу професію складною, а що цікавою?
Е, якщо складною, ну, напевне, просто те, що потрібно багато всього тримати в голові і, відповідно, дуже багато різносторонніх задач. Просто буває так, що в них губишся і через це не можеш виконати жодну з них. Відповідно, потрібно дуже жорстко пріоритизувати задачі і робити щось одне за один раз, і при цьому не відволікатись на колег, але при цьому зберігати пильність за колегами, щоб не сталося в молодших, молодших е, щось, якісь проблеми. Е, От оце основна складність. І, відповідно, з цього ж і випливає навпаки те, що робить цю роботу цікавою. Ем, в такій купі е, дуже різношерстих задач завжди знайдеться щось, що тобі просто, просто подобається. Е, І ця робота не може набриднути. Е, Кожен день це новий виклик, е, кожен тиждень це нові сполуки, е, кожен місяць це новий проект. Е, І є, є такі, звичайно, задачі, які тягнуться там роками, коли це щось глобальне. Але зазвичай це так, і для людини будь-яких, е, будь-яких інтересів знайдеться якась цікава задача.
Що б ви порадили школярам, які мріють е, керувати науковою лабораторією в майбутньому?
Ну, <laughs> якщо йде саме мова про керівництво, яких е, школярів, які хочуть щось стати керівником, е, то в першу чергу навчитись керувати собою. Е, Вміння керувати собою призводить до того, що ви потім зможете е, керувати і командою. Якщо саме хіміком, е, то, як не дивно, це стосуватиметься, ну, по-перше, і школярів, і студентів, і навіть дорослих людей. Е, Це все-таки вчитися комунікувати з людьми. Е, Щоб стати хіміком, ем, Недостатньо просто вчити хімію, а потрібно віднайти в собі, типу, як шукача, дослідника. І якщо ви просто поміча-, помічатимете за собою, що ви от відкриваєте, не знаю, сторінку Вікіпедії, вас зацікавила, ну, якесь явище чи е, історія, і ви починаєте там ще більше длубатися у цій цій інформації і переходити сторінка за сторінкою, то у вас є це відчуття науковця-шукача, відповідно, вам потрібно не, не втратити його е, в процесі навчання, не втратити це бажання досліджувати. І тоді все вийде. Решта, вся хімія – це просто фактаж, це просто інформація, яка е, може мінятися, відмінятися, е, застарівати. Е, це просто буде накладатися на цей кістяк людини, яка просто шукач.
Що б ви сказали тим, хто тільки починає вивчати хімію?
Ем, я їм хочу сказати, щоб вони не лякалися, по-перше, того, наскільки все складно. Насправді все дуже просто, примітивно, навіть просто. Е, вам просто зі сторони ще здається, що хімія – це дуже складна наука. Ем, якщо у вас є до цього хист, то, типу, у вас не буде ніколи з цим проблем, і як і з іншими природничими науками. Просто якщо вам вже це не подобається, ну тоді просто треба, ну, не йти в хімію, а займатися чимось, що подобається. Е, як не дивно, яку пораду я можу дати, це займатися спортом, спілкуватися з людьми більше вживу, ніж онлайн. Е, тому що, е, уявіть собі ситуацію, ви стали суперкрутим експертом, вам вже, не знаю, тридцять п'ять років, у вас є великий робочий колектив, і у вас є купа завдань, які ви готові вирішувати, і вам вони подобаються. Але у вас болить спина на роботі. Ви будете думати про те, як виконати чудово свою задачу, чи думатиме про те, що у вас болить спина. Очевидно, ви будете думати про біль і будете не такими продуктивними. Більше того, вам оці навички спілкування і взагалі заня-, заняття собою, вони допоможуть в будь-якій сфері, навіть якщо ви захочете потім піти з хімії. Ну, тому що от п'ять років у вас застій, і ви розумієте, що ця професія вам все-таки не підходить, хоча вам здавалося, що, ну, в пориві пристрасті, що це, е, дуже круте заняття і вам подобається. Таке буває, е, і цього не треба лякатися. Е, ці навички залишаться з вами назавжди, і вони будуть корисні в кожній роботі. Тому треба основу свою складати саме на цих навичках. А хімічні факти, е, вони повинні йти все-таки в пріоритеті, але не в шкоду, е, вашому здоров'ю.
Дуже дякую вам, пане Андрію, та до наступних зустрічей.